На Майдані Незалежності у Рівному знову зібралися десятки місцевих жителів. В останню дорогу проводжають героя Максима Пастухова. Добрий, завжди підтримує та не залишить у біді. Таким у пам'яті рідних залишився чоловік.
Ми навіть не знали, що його забрали на фронт. Це він був хороший хлопець, закінчив інститут.
Не казав нікому нічого. Вчився добре.
Ну, такий, учився дуже хорошо. І в школі, і поступив на безплатний. Без всякої помощі, без нічого.
Максим Пастухов навчався у школі номер десять, згодом у Рівненському ліцеї «Елітар». Закінчив Національний університет водного господарства та природокористування.
Знаю дуже добре, він талановитий хлопець, цікавився фізичними науками, не дарма став ландшафтним дизайнером. Тобто ось хороший хлопець. Знаю, чуйний дуже був, такий добр-, добрий, добродушний і дуже сумно, що гинуть колір нашої української нації.
Максима мобілізували до лав Зе Ес У двадцятого січня цього року, а сьомого вересня життя тридцятип'ятирічного солдата обірвалося на Чернігівському напрямку. Заупокійну службу провели у Свято-Покровському соборі. Поховали українського захисника на алеї Героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять воїну. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.